Середа, тридцять перше січня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Вночі ворог атакував Україну безпілотниками. Сили ППО збили чотирнадцять дронів. Постраждали декілька областей. Є загиблі та поранені. Була і ракетна небезпека. Про наслідки нічної атаки більш детально розповість наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона із нами на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Марко, вітаю, студія. Почну із ситуації в області. Ніч на Дніпропетровщині минула спокійно, а от напередодні пізно ввечері російські окупанти знов гатили по Нікопольщині. Під ударом була Марганецька громада, постраждало одне село, загиблих та поранених немає. Україна ж цієї ночі пережила ще одну масовану атаку дронами. По Харкову окупанти запустили щонайменше шість безпілотників. Гатили по житлових кварталах, постраждали два райони – Салтівський та Слобідський. Пошкоджені багатоповерхівки, автівки, приватні будинки та супермаркет. Виникло декілька пожеж, поранення отримали три людини. Харків сьогодні атакували і чорні безпілотники. Специфіка в тому, що ці дрони неможливо побачити в нічному небі та тяжко збити. На відео ви можете побачити їхні уламки. Вночі росіяни спрямували безпілотники і на Миколаївщину. У Снігурівській громаді пошкоджені склади сільськогосподарського підприємства та будівля магазина. Поранення отримала одна людина. Наразі чоловік у тяжкому стані, його ушпиталили. На Херсонщині через ворожий обстріл загинула людина, ще двоє отримали поранення. Окупанти випустили понад дві сотні снарядів. Обстріляли гідротехнічну споруду, школу, дитячий садок, пункт незламності та вежу зв'язку в Бериславському районі. Загалом над Україною наші сили П П О збили чотирнадцять ворожих дронів. І на цьому в мене все. Я передаю слово студії. Марко.
Дякую, Олено. Це була моя колега Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Вдень вдома, а на ніч тікають за село. Жителі Вище Тарасівки щоденно потерпають від артилерійських обстрілів. Село розташоване на березі Каховського водосховища. Від позиції окупантів людей відділяють лише кілька сотень метрів води. Місцеві кажуть, ночувати в своїх хатах бояться, але й кинути дім та роботу не можуть. Історії про життя всупереч у нашому наступному сюжеті.
Ну, снарядів двадцять-тридцять прилетіло.
А дронів, дронових атак?
Дрони, дрони, Камікадзе в прошлому году один і в цьому році три.
Потрощена техніка, не має жодного вцілілого ангару. Це пан Станіслав показує своє агропідприємство. Російське залізяче його нещадно потрощило. Чоловік каже, вартувало майно щонайменше десять мільйонів гривень. Насправді ж збитків так багато, що вже особливо їх і не рахує.
Зіпсовано, тонн п'ятсот десь зіпсовано.
Це лише це цьогоріч.
Да, цьогорічне. Ну а так стараємося ж вивозити. Ну, от, ви бачили, машина приїхала. Ну, а це, це таке воно зараз у нас. Бачите, прильоти снарядів, ось вони розбиваються, що воно все поклеєно.
Своїй справі, каже Станіслав, віддав більше сорока років життя, тож і не полишив її навіть попри постійні обстріли. Ба більше, на чоловіка нині працює дві сотні односельчан. Вони, переконує, щодня ризикують власним життям.
Тут рядом нема як робити далі людям. У нас два чоловіка були поранені, працівники. Отак прилетів снаряд та й, та й все. Сюди три рази снаряди прилітали, тут все побите, яка тут кришку поміняли. Ну, що так ми, що ми робимо? Тут що, вже нічого не робимо, тому що не знаємо, що далі робити.
Загалом у Вищетарасівці залишаються близько двох тисяч людей. До повномасштабної населення сягало трьох тисяч. Найбільше, кажуть люди, по селу гатять вночі, тож більшість мешканців на ніч виїжджають до сусіднього села.
Ми тут проживаємо, просто що ми виїжджаємо ночувати, тому що страшно. Ну, у нас малі діти, вони сюди не хочуть їхати, поки тут обстріли.
Пані Вероніка разом з дітьми пережила пряме влучання ворожого граду у будинок. Снаряд, згадує, поцілив просто у дах оселі.
Снаряд граду, і він здетонував об кришу. Нам повезло, тому що якби він здетонував вже в будинку, то його взагалі, ну, не нас би, на будинку не залишилось. Я їх просто собою накрила, почали сипатися вікна, і потух, ну, світла вже не було.
Того дня, згадує жінка, росіяни гатили прицільно по житлових будинках. Та найстрашніше, каже, те, що вогонь окупантів наводив місцевий.
Чоловік його знає, бачив, так, це майже його ровесник, тобто це молодий хлопець, який займався такими речами.
Його схопили?
Його схопили, да, його ув'язнили.
Нині у селі понівечено зо триста хат. Обстріли тут щоденні та жорстокі, бо до позицій ворога лише сотня метрів по воді.
На жаль, потерпають крайні вулиці найбільше від обстрілів. Тут обстріли найчастіше, вони жорсткі. Ну, тому буквально декілька днів тому прилетів тут теж. Був прильот, було три прильоти, один із них ось під будинки пошкоджив будинок, техніку, вікна. З напрямку Енергодар, Іванівка, Благовіщенка і Дніпрорудне. З усіх, з усього берега, з того артилерія до, до, добиває двадцять, двадцять кілометрів, тому до нас може дострельнути з будь-якої території.
Більшість місцевих, попри те, що не ночують удома, полишати рідні оселі не планують. Кожен вірить у перемогу та подальше мирне життя на своїй землі. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Машина перекинулась на дах, але ніхто не постраждав. Аварія сталася на новому мосту у Дніпрі. Зіткнулися Ленд Ровер та Нісан. За інформацією поліції, учасники Д Т П від медичної допомоги відмовились та склали європротокол. Побили машини, але теж залишилися неушкодженими і водії у Кривому Розі. Причина аварії – «Опель» не надав перевагу в русі «Фольксваген», що рухався по головній. Через удар «Опель» відкинуло на узбіччя, а його колесо відлетіло у сквер. Коригують вогонь для артилерії та нищать противника боєприпасами з ударних дронів. Герої наступного сюжету пішли на фронт добровольцями. В цивільному житті мали абсолютно традиційні професії. Воювати та пілотувати дрони вчились вже на передовій. Історії тих, хто нас боронить, далі.
Це танковий кулемет типу «Утьос» дванадцять і сім. Ми знайшли його, коли були на пошуках нашої очередної втраченої пташки.
Військовий Артур показує знайдену на полі бою ворожу техніку, зберігають її у себе як сувенірну.
Дуже важкі втрати такий кулемет наносить по піхоті, по живій силі нашій відпрацьовував він, але вже на даний момент він не відпрацює.
Показує і фугасні снаряди, якими росіяни активно б'ють по наших позиціях. Про бої на нулі Артур знає не з чуток. Від початку Великої війни був в піхоті. Каже, одне із найскладніших завдань – це втримати позиції.
Втримати ворога на підступи до нашого ВРО. З цією завданням, на превеликий жаль, із втратами, але ми впорались, бо була висока мотивованість особового складу.
На фронт пішов добровольцем. На момент вторгнення тільки-но закінчив магістратуру Дніпропетровського аграрного університету. До цього ще навчався у Польщі на менеджера персоналу. Каже, це той випадок, коли цивільна професія неабияк згодилась на передовій.
Науки, які в подальшому знадобились мені для і управління підрозділом, особовим складом, і для, скажімо так, взаємодії з іншими підрозділами на рівні нашого взводу.
Зараз Артур вивчився на аеророзвідника, згадує, на самому початку і не думав про підрозділ операторів Б П Л А. Зараз ситуація кардинально змінилась.
Нас завжди менше. Тобто і за рахунок цього ми маємо і повинні вивчати такі науки, як Б П Л А, F P V направлення, де ми можемо без втрат і з мінімальним, скажімо так, жертвами отримувати перемогу. Навіть на тактичному рівні.
А на цих світлинах в балаклаві з дроном в руках побратим Артура Микита. Раніше дніпряни могли бачити його в одному з популярних закладів міста. Там хлопець працював барменом і адміністратором.
Коли почалась війна, поволонтерив трошки і пішов, долучився до лав Т Р О, там, де був мій побратим Михайло.
І з того часу досі знаходжусь тут.
Микита працював в барі, а зараз доволі вправний пілот бойового дрона. Військовий несподівано каже, згодився досвід комп'ютерних ігор, особливо навички керувати джойстиком.
Я на телефоні пройшов з першого разу ту саму місію з гелікоптером із джі ті ей Vice City. З першого разу. Тому я вважаю, що це і допомогло мені мати якийсь ефект у роботі розвідника.
Зараз Микита згадує своє бойове хрещення. Це був період контрнаступу, а він разом із побратимами коригували вогонь. З дронів передавали координати артилеристам. Тоді, каже, зрозумів, наскільки важлива комунікація і як від неї залежить результат.
Все, що, що би ти не показав, будь-яку техніку, яка стоїть далеко, близько, по ній лупили так, що вона за три-чотири постріли просто горіла.
А цей юнак на службі з двадцять одного року. Війну зустрів у Харкові. Через інтенсивні обстріли виїхав з міста разом із родиною. Маму відправив за кордон, а разом з батьком пішли добровольцями на фронт. Півтора року Степан був бухгалтером в тилу, зараз вже з підрозділом на бойових позиціях.
Я тут займаюсь е, більше документацією, я також водій. Е, по майну документи, по обліку особового складу, е, все разом.
Батько хлопця був в підрозділі матеріально-технічного забезпечення. Під час роботи отримав тяжке поранення.
Зараз його стан стабільний, е, він відновлюється, е, чекає протезування. В нього немає частини кінцівки. На жа- на щастя, е, лише ступні і трохи вище суставу.
Попри важкий досвід для свого молодого віку, воїн повен рішучості захищати Україну до перемоги. Надихає і незламний рідний Харків, який не здається під щоденними обстрілами росіян. Завжди згадує дім та школу і передає вітання директору.
Олександр Георгович, привіт. Я сподіваюся, ви мене, мною пишаєтесь. Приїду в Харків, я вас обніму.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу. В Україні презентували нову пам'ятну монету, присвятили її управлінню державної охорони. На дзеркальному аверсі емблема служби, на матовому тлі її девіз «Державі, народові, закону». А на реверсі розмістили композицію, що символізує різні історичні періоди становлення нашої держави та її захист українськими воїнами. Номінал монети п'ять гривень, тираж п'ятдесят тисяч екземплярів. Дніпрянка виборола дві медалі на Кубку Європи у Сербії. Фехтувальниця Марія Середа здобула золото в особистому заліку та срібло у командному. Це перша особиста перемога спортсменки на міжнародних змаганнях. Марія – вихованка спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер шість. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.